Норм чи стрьом? Версія державного лікаря. Юлія Білякова, лікар-ендокринолог, нутриціолог з понад шістьма роками стажу. Призначати препарати семаглутиду, Оземпік та його аналоги для схуднення людині без ожиріння та цукрового діабету.
Ну, перше, що це стрьом, звісно, але я маю сказати, що колеги-ендокринологи знають, що, в принципі, не тільки про ожиріння можна призначати цукровому діабеті, індекс маси тіла може бути двадцять сім, а це ще не є ожирінням. Тому там є певний симптомокомплекс, коли це можливо, але головне, щоб це призначав ендокринолог.
Не сприймати наднирникову втому як реальний діагноз.
Норм, тому що це не є реальним діагнозом, ну це просто щось вигадали люди для того, щоб продавати кучу якихось БАДів.
Побачити глікований гемоглобін п'ять і вісім у пацієнта без скарг і одразу направити до ендокринолога.
Ну, насправді це норм, тому що пацієнт може ні на що не скаржитися, п'ять і вісім – це вже не є нормальним глікованим гемоглобіном, і це вже перший крок до цукрового діабету. І, можливо, навіть пацієнт має такий симптомокомплекс, що йому треба призначати вже терапію, тому це норм.
Призначати гормони щитоподібної на пробу без аналізів.
Ні, так теж не можна, це стрьом, стрьом.
Цікавитися результатами консультацій та залишатися в процесі ведення пацієнта після направлення до ендокринолога.
Ну, якщо я правильно зрозуміла питання, то, в принципі, норм. Це якщо сімейний лікар дуже переживає за свого пацієнта, йому цікаво, тому що, в принципі, ендокринолог дає свою консультацію, а потім сімейний лікар далі вже доводить цього пацієнта, тому, ну, це нормально, коли він цікавиться, я вважаю.